Так, шановні глядачі, знаходжусь я район Цинц. І зараз буду вам презентувати і показувати однокімнатну квартиру на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Район Цинц, що в нас орієнтир до даної квартири? Добрий день. Ось поруч з квартирою є магазин. Там неподалік є дитячий садок. В тому напрямку, де він поїхав мопед, ми можемо пройти до нашого Яготинського училища. Ну, вже воно, мабуть, називається професійне, там, ну, якось, якась нова назва, абревіатура. Учоба все одно не змінилася. Туди ми можемо пройтися до вокзала і ще трошечки пройтися і наліво повернути і попасти до другої школи. Тобто територіально дана квартира, поруч вокзал, поруч магазин А Т Б, поруч дитячий садок, друга школа. От там курсують автобуси в нас до міста Києва. Поза моєю спиною Ж Д вокзал, і там же ж електропотяги до міста Києва. І сьогодні я вам буду презентувати квартиру в п'ятиповерховому цегляному будинку, провулок Говорова, двадцять сім. На першому поверсі однокімнатна квартира. Я відразу переміщую цю квартиру, тому що до вас, шановні глядачі, я не хочу вам показувати, в якому під'їзді квартира, бо, як бачу правило, що люди без дозволу лізуть, стукають в окна, думають, що їм буде ця квартира продана без ріелтора. Ні, такого не буде, тому що якщо мене господарі попросили співпрацювати, то у нас з ними домовленість і по-другому не вийде. Тому зараз іду в квартиру і вам все показую. Так, шановні глядачі, вітаю вас. Поруч зі мною господиня квартири Катерина Іванівна. Ви проживаєте в однокімнатній квартирі.
Так.
А, так, перший поверх п'ятиповерхового будинку. Номер квартири я людям не говорю, хай люди без дозволу не бігають. Шановні мої покупці і глядачі, пожалуйста, не прибігайте до хазяйки і не стукайте вікна. Перегляд, донька попросила, щоб були, всі перегляди були в моїй присутності. Не, е, господиня дорослого віку, давайте без фанатізму.
Мгм.
Значить, скільки ви вже цією квартирою користуєтесь?
двадцять, двадцять років.
двадцять років ви володієте квартирою.
Так, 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 так.
Е, до речі, квартира набута в спадок від чоловіка.
Ні, ми в, в місті купляли її.
Правильно, але ж ви ж її зараз після чоловіка успадкували.
Успадкувала, да, п'ятнадцять років.
Ну, правильно, я все говорю.
Даже трошки більше, як дв- двадцять років. Ну, я не пам'ятаю іменно. Ну, двадцять років.
Ну, головне, що в нас при продажі квартири немає податку.
Нема.
Оце, що саме головне, повинні знати наші глядачі.
Так, так.
Далі, шановні глядачі, у даній квартирі обладнано автономне газове опалення. А це значить, що центральна тепломережа вже відключена. Скільки ви на газовому лічильнику спожили кубів, скільки ви за тепло і заплатили.
Так.
Підскажіть, будь ласка, нашим глядачам, скільки ви витрачали взимку, не враховуючи, що у вас є субсидія, але або в кубах, або в гривнях е, в самий холодний період.
Щас вам скажу.
Ну, десь.
Шановні глядачі, поки розібралися, зрозуміли, що орієнтовно десь за газ може нагоріть півтори тисячі гривень.
Якщо вели... е, гарна зима, якщо хороші з- морози, а якщо ні, а якщо ні, то о, і, допустим, менше, там більше, да, да.
Хороші морози, так. Да. Це понятно, але, але давайте вспомнимо, у нас, по-моєму, тридцять п'ять квадратів.
Так, так.
Однокімнатна квартира, тридцять п'ять квадратів з балконом.
Зда- да.
З балконом. Е, підвального приміщення у вас немає?
Є.
Є?
Кладовка ж є.
Знизу.
Так, да.
Що ви там, бараболю зберігаєте?
Ну, якщо треба, то і можна і зберігати. Ми раніше зберігали. Е, в нас там є у кладовці прохолодно, да.
Ну там прохолодно. Ага.
Є там, е, як ось сусід наверху, він там зберігає. Ну, батьків привозить. Ну, до Нового року тут свободно можна зберігати квар... тую бараболю, да.
Картоплю. Картоплю, бараболю, хто як захоче, так і е, цей.
Да, да. <laughs>
Крохмаль.
Крохмаль.
Так, шановні глядачі, все, що ви побачите зараз у квартирі, в принципі, практично все залишається.
Да.
Ось ліжко.
Брать і оте.
А, комодик і крісло.
Комодік, да, да.
В общем, в итоге, е, у квартирі, якщо ви купите квартиру і така скрутна ситуація, що немає що поставити, то переночувати відразу вже буде де.
Та в мене все ж воно стоїть на місці.
Да. Ну, власні ж речі ви ж свої позабираєте хоч?
Та, звісно, ну речі, да.
Да.
Ну, а де що, то можу якісь тряпки можу зале- залишити кому там, там, кому треба пальто буде чи що-небудь, отаке.
Зрозуміло. Ну, давайте, давайте розповімо про квартиру.
Якщо...
Значить, е, беру свою камеру і людям показую, показую людям, що на підлозі у вас лежить ковролін.
Так, так. Ага. Так, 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 так.
Він лежить поверх чого?
Ні, н- я нічого не ложу на нього. Були коврі, але я не захотіла їх.
Ну, це схоже, як, як чи Д В П раніше лежало. Поверх Д В П лежить?
Ну да, да. А там, там лінолеум під низом.
А, наверх. А, все ж таки лінолеум, а поверх лінолеума ви вже положили ковролін.
Да. Оце це, да, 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 да.
Ковролін на всю кімнату?
Да, да.
На всю кімнату.
Оце вона всю кімнату.
Так, ну ви його, грубо говоря, пилососите.
Звісно.
Поняв. Так, висота у вас десь два п'ятдесят, я дивлюсь.
Ну, може, трошечки більше, мені кажуть.
Може більше, да. Розміри комнати, я думаю, вам покажу десь на відео. Як бачите, он, це, стінка залишається. Хто захоче собі щось переставити по-другому.
Да, да.
В кімнаті, також із кімнати є вихід.
Коври я забираю тільки свої. Оці коври я забираю.
Добре, прийнято. А якщо хорошо поторгуватися? Я шуткую.
<laughs>
Шановні глядачі, отам ще є вихід на балкон. На балконі є можливість вийти.
Там,
Тут стоїть металопластикові двері, металопластикове вікно, труби попаяні з поліпропілену і встановлені чугунні радіатори.
да. Вікно, да.
Як бачите, вікно, балкон тут обшитий, але на балконі рами дерев'яні. І тут можна вішати стірку, щоб сушилася.
Да, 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 стірку. Оце ці штучки оставляю, от і кладу, кла- ну, на балкон.
Ну, що лишнє, хай нові господарі самі викидають, правильно?
Да, так, так, так. Ну да, ну да.
Да, тепер...
Ну, мені кажеться, що як треба, так воно й пригодиться, як ніко, нічого нема в людини.
Так, зрозуміло. Тепер давайте покажемо ваш коридорчик прихожу. Як бачите, ось вхід, подвійні двері.
Да.
Одні дерев'яні, другі металеві, правильно?
Андрій метале, да.
Да, з, з двома замками.
З двома за...
Навіть з трьома, якщо ці, цей враховувати.
Там, да, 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 да.
Далі, тут усюди у нас при вході така роздягалочка стоїть, тут можна повісити е, одежу, розбутися і пройти далі.
Ага, ага. Тут теж. Да, да.
Далі ми проходимо і бачимо, що ще є місце для одного шкафчика. А у вас тут раніше кладовочка була?
Ну, при мені не було.
Ага, ну ладно.
Не було.
Хто...
Оце, е, оце, оце я поставила шкаф, тут так і було, як тільки шкаф ми. Ми все привезли своє, не було нічого. Пуста квартира була. А зараз оце е, той.
Зрозуміло. Хочу ще додати, що я своїм е, глазоміром бачу, що ось ця стіна не несуща, ось ця стіна не несуща, і при бажанні, хто захоче зробити квартиру-студію, можна об'єднати.
Да, да. Так, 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 так.
Да. Тепер йдемо далі. По правій стороні в нас доволі немаленький санвузол. Чому я так кажу? Бо мені є з чим порівнювати, і я бачу, що в людей тут вмістилася душова кабінка углова. Ви не пам'ятаєте, дев'яносто?
По-моєму, метр чи не.
Метрова навіть.
Даже ми- метрова. Не знаю, це зять ставив. А ну, подивіться, ну я ж дев'яносто?
Ну, мені, мені більш схоже, що вона дев'яносто на дев'яносто, да.
Може так, може і так. Ну, я вміщаюся.
Ну, дай Бог, да.
Це я.
Тоді дивлюся, у вас компанії Церезіст Керзаніт стоїть унітаз.
Да, да, да.
Да. Полотенце-сушник працює?
Так, все, все працює.
Працює. Шановні глядачі, тут плитка ще старого образця, але вона...
Все плотно.
А ні, вона вже ще трошки постоїть, її треба буде перекладувати. По одній стороні вона трошки бухтить, а тут ні, тут нормально. Ну, вона ще не відпала. Хто рукастий, я підскажу, можна навіть її акуратно назад переложити. А може хто вже переложить по нових правилах. Тут рукомийничок є раз, унітаз два, тут стояк е, чугунний.
Да. Там можна, знаєте, там вони, е, там була така е, наче ніша і ці ми, полочки.
А, полочки.
Ну, ми їх і зняли, нам вони не потрібні. Машинка стиральна.
Що, теж залишається?
Ні.
Забираємо.
Ви забираєте, не я.
Нові власники.
Так, так, <laughs> не я.
Поняв.
Поняв.
Не я, не я.
Так, і далі ми попадаємо на кухню. На кухню тут, як бачите, встановлений парапетний газовий котел, а іменно це він з вулиці бере, на вулицю е, газ викидає.
Да, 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 викидає.
Він всередину не, не, не закоптить, якщо навіть...
Не, за, не коптить, ні, хороший в мене котел.
Да. Тоді є ще у вас газова колоночка, дивлюсь, новенька, німецька.
Газова колонка. Так, так, гарна, гарна колоночка. Один раз я тільки її чистила. Мені чист.
Скільки вже років вона стоїть?
Ну, як, як ми поселилися, так вона і стоїть.
Але виглядає, ніби її вчора поставили.
Вона дуже гарна, дуже. Вона гріє воду чудово, все чудове. Один раз тільки він мені із того, де м, там такий хороший, не знаю, чи зараз він є, мастер, і він е, підсказав нам, при- ми повезли її, він е, узяв, е, почистив її, і оце в нас вона до цього часу працює і гарно працює.
А майстра звати звали Сережа.
Да, коло, коло цього танка.
А, коло танка?
А Сережа, а Сережа до мене приходить. Я знаю, хто це. Та ви, ви. Він мені, в- я його прошу, і він мені і котел, доп- допустим, там у мене трошки було.
Ладно. Ми новим господарям дамо реквізити Сережі, і якщо вдруг які газові питання, вони зможуть звернутися до чоловіка, правильно?
Да, да, Сережі. Так, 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 обов'язково, да. Він дуже хороший мастер, я ним тільки користуюся, цим Сережею, да.
Прийнято. Прийнято. Так, шановні глядачі, у нас вікно металопластикове, поміняне, відкривається на провітрювання в два положення, правильно?
От. Да, да, так.
Москітна сітка є і доволі широке, широке підвіконня.
Є. Є.
Витяжка над плитою, чотирьохкомфорочна плита, моєчка і отака кухонька.
Так, так. І кухня, і тут, і там.
Да. Компактненько, гарненько, в тісноті да не в обіді.
Так.
Правильно. Для людей пенсійного віку квартира підходить ідеально.
Обов'язково, да, дуже хорошо.
Так, сходинки невисокі, заходите без проблем.
Так, так, так.
Скільки ви йдете пішки до вокзалу?
Ні, я не ходжу зараз.
А ходили ж?
Ходила, да, п'ятнадцять-двадцять минут.
То скільки? Щось тут довго.
Ну, то вже я так. А так я за, за десять-п'ятнадцять минут доходила.
А, ви вже так помаленьку.
Я ж, да, да.
О, ну цьому я більш повірю. Зрозуміло. Холодильник залишаємо?
Конечно.
Так, зрозумів.
Мені сказали, діти, нічого не брати. <laughs> Ото, ото взяла, візьму тільки мікроволновку.
Прийнято.
Ну, це ж як, як обично.
То вже, то вже давайте орієнтуватися по наших покупцях.
Да, да, да.
Що в людей буде і що люди будуть просити, щоб залишилось, правильно?
Да, да. Ага, да, да, да.
Бо ми за мікроволновку не обідніємо, а в людей, можливо, і не буде.
А так, ну, если, если вони захотять, то я їм подарую. <laughs> Да.
Добре, ми все домовилися. Так, ну що, я міняю обладнання і роблю для людей фотосесію.
Так, так, так.
Домовилися.
Давайте.